Мавіки на передову. Комбінат «Запоріжсталь» та група «Метінвест» в межах ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт» передали Збройним силам України сучасні дрони-розвідники.
Желаю, чтобы как можно больше жизни этот дрон сохранил.
З початку повномасштабної війни група «Метінвест» системно допомагає Збройним силам, передає амуніцію, захисні споруди та необхідну техніку.
Найперше та найголовніше їх місія – це збереження життя на особового складу Збройних сил України. Тому коптерів ніколи не буває багато. Ми системно продовжуємо передавати дрони силам оборони, де, зокрема, несе службу один з хоробрих запорожсталівців.
Нові дрони стануть у нагоді підрозділу Збройних сил на Донецькому напрямку.
Завдяки ну, моєму рідному комбінату, Метінвесту, ми отримали два дрони-розвідники. Ці дрони являються нашими очима. На фронті вони допомагають виявити скупчення військової техніки, живої сили супротивника і потім при необхідності коригують наш вогонь.
З початку повномасштабної війни Метінвест передав захисникам України понад тисячу двісті таких дронів.
Цей дрон керується, звісно, що дистанційно, з пульта управління. Злітає, і пілот у режимі реального часу через камеру бачить, де що знаходиться і де що відбувається. І тоді приймається рішення або про евакуацію, або про вогневе враження.